Всім привіт! Нарешті, нарешті мене остаточно розрахували, і тепер я можу в подробицях поділитися історією свого звільнення з швидкої медичної допомоги. Як ви знаєте або не знаєте, я працювала на швидкій допомозі три з половиною роки. І хочеться бути відвертою, працювала досить таки непогано. І, в принципі, як ви можете бачити, ось моя нагорода за мою багаторічну сумлінну працю. Розповідаю про дану ситуацію з посмішкою на обличчі, бо це просто крінж лютий. Це, ну, це, це просто, це просто, це просто так сталося. Що ж, як вам відомо, по Києву масово звільняють лікарів, фельдшерів з екстреної медичної допомоги, саме, а саме за ведення соціальних мереж, е, ну, в тому числі, в тому числі TikTok. І, власне, як почалася моя історія? Моя історія почалася з дзвінку е, завідувача мого відділення е, мені в п'ятницю ввечері. І все почалося зі слів: «Валерія, ви чули про вашу колегу? Ім'я називати, на жаль, не можу». Я кажу: ні, не чула, що сталося? Так ось вона зараз лежить в неврологічному відділенні з підозрою на інсульт. Маю наголосити, що дівчина доволі таки молода і гарна, в общем, ніхуйова. Ну, зараз не про це. З цього слідує наступне питання. Ви теж так хочете? Я, чесно кажучи, взагалі ніхіра не зрозуміла з самого початку. Потім слідує продовження. Ви знімали відео в TikTok? Ну, тобто таке доволі таки логічне питання. Ну, таке риторичне, я б навіть сказала. Ніби, ніби ви не знаєте, ну, типу, ніби це ніхто не бачив, ніби про це ніхто не говорить, ніби вони не присилають один одному. І, ну, таке от, отаке, отаке питання. Кажу, так, я знімаю TikTok. Далі. А далі нам в чат завідувачів скинули ганебні відео, там, де ви лаєтесь в формі, ганьбите швидку екстрену медичну допомогу. І було прийнято рішення, що такі працівники нам не потрібні. Працівники, які поплюжать честь і гідність центру М Д та М К. Власне кажучи, прямим текстом, люди, які не гідні честі рятувати інші життя. Ну, якось так було сказано. Негідні честі рятувати життя через TikTok, через мат, через накладений звук з матом. Я все.